Українська мова – це безмежний океан, вона мелодійна, як пісня солов'їна, вона прекрасна та барвиста, наче дощова веселка. Не можна ходити по рідній землі, не зачарувавшись красою рідної мови. Якщо вмирає мова, зникає з лиця й народ, який протягом багатьох віків творив її. Тому нам треба любити рідну мову, берегти і захищати як найкоштовніший скарб. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мова, пісня колискова, мова матері уста.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти, мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Щоб розумним, мудрим стати, треба рідну мову знати, а щоб вміти говорити, треба рідну мову вчити.
Знає кожен з нас чудово, не прожити нам без мови, рідна ж мова пелюсткова, мудра, світла, світанкова.
І дзвени щодня і свято, бо вона така багата і така джерельно чиста, наша мова промениста.
Чарівна і калинова наша мова веселкова, в ній слова такі чудові, хліб і сіль на рушникові.
В ній віках батьки і діти, як без мови в світі жити, понад світом хай лунає, хай ніхто не забуває рідну мову українську, щедру, мудру, материнську.